Коли я починала працювати, мене, ну, це знову ж залежить від людини, напевно, тому що мене не влаштовувало те, що я бачила. Мене не влаштовує те, що роблять всі, буду робити я, закривати ось так очі, там дівчинка пішла не з гарним волоссям, я все зробила, до побачення. Мене це не влаштовувало. І навіть коли я була початківцем, мене не влаштовувало. Тобто клієнт каже: "Боже, дякую, я дуже задоволена". Я думаю, а я ні. А я не задоволена, мені не подобається. Ну, тоді ще дуже такий був популярний білий список Вінниці.
Ага.
І вони там в коментарях: "А хто її дозволив це робити? А вона що, якась там взагалі ненормальна? На баночці не написано, що це можна робити. Значить, це робити не можна. Це ж може відбутися все, що хочеш з волоссям". І ти собі знав, ці майстри зараз усі в себе на сторінках пишуть міксування складів. Я передаю їм привіт.